Два фільми, які повинен переглянути кожен християнин. Поїхали. Номер один. Проповідник з кулеметом. Це драматична історія, заснована на реальних подіях життя Сема Чайлдерса, колишнього злочинця, який через віру в Бога радикально змінив своє життя. Він стає ревним проповідником і присвячує себе порятунку дітей у зоні конфлікту в Африці. Зіткнувшись з жорстокістю дій армії опору Господа, такої своєрідної секти, яка викрадає дітей і перетворює їх на солдатів, він обирає шлях боротьби за справедливість, використовуючи як духовну силу, так і рішучі дії. Цей фільм вирізняється своїм жорстким і драматичним підходом. Стрічка передає християнські цінності, милосердя, жертвенність і боротьбу за добро. Вона показує, що служіння Богу може вимагати великих жертв і бути нелегким, але сила віри здатна змінити не лише одне життя, а й долі багатьох людей. Номер два. Не сьогодні. Це надихаючий фільм, який розповідає про молодого чоловіка, котрий вирушає до Індії в пошуках пригод, але несподівано стикається з глибокими соціальними проблемами. Його шлях перетворюється на подорож до усвідомлення співчуття і боротьби за справедливість, коли він дізнається про труднощі, з якими стикаються інші. Ця історія підкреслює важливість віри, людяності та бажання змінити світ на краще. Ще хочу наголосити, що ці обидва фільми краще не дивитись з дітьми та вразливими людьми.